На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Діана Гінгін. Вітаю! Поліцейські Ізяславщини познайомили місцевих школярів з історією правоохоронної системи краю. Юнаки та дівчата Ізяславського ліцею номер п'ять відвідали музей історії органів внутрішніх справ Шепетівського РУП. Діти із цікавістю слухали розповіді екскурсовода, а також мали змогу приміряти спорядження поліцейських. Спортсмени з Хмельниччини вибороли медалі чемпіонату України з боксу серед юнаків та дівчат. Хмельниччину на цих змаганнях представляли боксери з Хмельницького, Шепетівки, Славути, Староконстантинова, Волочиська, Городка і Чемерівців. За результатами змагань збірна команда Хмельницької області виборола перше місце в медальному заліку, а також друге командне місце серед юнаків та перше серед дівчат за підрахунком балів. Наші боксери вибороли одинадцять нагород – чотири бронзи, три срібла та чотири золота. Привласнив державні кошти і чекає суду. сорокавосьмирічний уродженець Славутчини тривалий час обіймав посаду головного бухгалтера одного з лісових господарств. Діючи від імені державного підприємства, зловмисник спочатку перерахував триста чотирнадцять тисяч гривень на рахунок фізичної особи підприємця, а потім привласнив ці кошти. Це не перший службовий злочин фігуранта. Раніше чоловік привласнив товарно-матеріальних цінностей підприємства на двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Зловмиснику може загрожувати позбавлення волі строком до восьми років з позбавленням права обійняти певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Команду Шепетівської міської територіальної громади відібрано серед ста сорока семи громад вісімнадцяти областей України на програму підтримки ЮЛЕТ «Розробка муніципального енергетичного плану». Відповідно до законодавства з листопада дві тисячі двадцять четвертого року МЕП стане обов'язковим документом громади. З червня до жовтня дві тисячі двадцять третього року учасники команди працюватимуть на семінарах, тренінгах, візьмуть участь у групових та індивідуальних консультаціях, а також в командній роботі. Всесвітній день біженців – це міжнародний день, призначений Організацією Об'єднаних Націй на честь біженців по всьому світу. У цей день проводять багато заходів та створюють можливості для підтримки біженців. Шепетівка зібралася, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, які стали жертвами російської агресії. Про це дивіться у сюжеті.
Щороку, двадцятого червня, відзначається Всесвітній день біженців. Напередодні у міському будинку культури відбувся захід під назвою «Справа в тому», який присвячений тим, хто втратив свої домівки та був змушений шукати притулку всередині нашої країни та поза її межами. Частинку свого тепла і таланту дарували присутнім дитяча громадська організація «Спортивно-бальний клуб «Інеж» та Вікторія Таратасюк.
Ми разом все зможемо, поруч тут кожен, і ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
Презентували фільм з символічною назвою «Справа в тому». Його головними героями стали люди, що проживають в нашій громаді. Вони поділилися своїми історіями та думками.
Ця ідея в мене вже виникла досить давно. Я почала шукати шляхи, як її реалізувати, і я дуже вдячна нашим фотографам та Memory, Ірі Волоченко за те, що вони нам надали фотостудію. В принципі, це все відзняли, змонтували. І насправді проект вийшов дуже душевним, дуже таким домашнім, дуже затишним. І я думаю, що він торкнеться серця кожної людини.
Такі проекти, як «Справа в тому», особливі у розрізі, що ми дізнаємося історію конкретної людини, і проблематика стає нам ближчою. От заради цього ми робили цей проект, щоб В П О не було загальним поняттям, не існуючим поняттям для тих, хто з цим не стикнувся. А щоб ми відчували кожну конкретну історію, пережили її через себе, і тільки індивідуальні історії, індивідуальні проблеми, індивідуальні речі нам допомагають проникнутися проблематикою.
Вибачте, дуже важко. Моїй мамі п'ятдесят вісім років.
Ким вона у вас працює?
Вона працює мамою.
Вона працює мамою, <laughs> це так гарно.
Для нас.
А тато ваш?
Теж там.
Вони разом залишились, так? У вас є з ними контакт, ви підтримуєте їх?
Так кожен вечір.
Всесвітній день біженців – це нагода викликати у громадськості співчуття і розуміння їхньої біди та визнати їхню стійкість у відбудові свого життя. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV. Команда управління цифрового розвитку Хмельницької обласної військової адміністрації долучилася до запуску «Дія освіта». Метою цього проєкту є допомога українцям, які втратили роботу через бойові дії, та іншим зацікавленим розвинути нові навички та побудувати кар'єру. Усі освітні матеріали безкоштовні і пристосовані до будь-якого віку. Дія освіта також підтримує принцип постійного навчання протягом життя. Головний пріоритет – зробити навчальні інструменти зручними і відповідними сучасним потребам ринку.
На Хмельниччині під керівництвом Де Ес Ен Ес України відбулося командно-штатне навчання з органами управління цивільного захисту області. Протягом трьох днів двадцятого-двадцять другого червня учасники відпрацювали питання організації взаємодії та інформування, розгортання та роботи штабів з ліквідації надзвичайної ситуації усіх рівнів, підготовки та прийняття рішень комісіями з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій та евакуаційних комісій щодо умовного подолання наслідків активного циклону, що пройшов територію області. Хмельниччина допомагає відновлювати Херсонщину. Наразі було надано дев'ять одиниць спеціальної техніки, у тому числі два самоскиди, розраховані на двадцять-двадцять п'ять тонн вантажу, два навантажувачі, один автокран, один автогрейдер та три ескаватори. До роботи також задіяно тридцять сім людей, серед них дев'ять водіїв та двадцять вісім прибиральників-вантажників. Днями Полонська територіальна громада зібрала та передала гуманітарну допомогу для жителів Дар'ївської громади Херсонщини, які постраждали через агресію Росії та підриву Каховської ГЕС. Загалом жителі громади зібрали чотирнадцять тонн допомоги. Це продукти харчування, воду, речі першої необхідності тощо. двадцятого червня у залі засідань відбувся виконком. Кошторисна документація, видалення зелених насаджень, організація громадських робіт. Які рішення прийняли, дивіться у сюжеті. Засідання виконавчого комітету розпочали з розгляду питання стосовно видалення зелених насаджень.
Є звернення голови О С Б Б Г Н С двадцять шість Шепетівка. Вони просять е, видалити три дерева, всі остальні залишити без змін, а тому пропонується пункт восьмий, пункт восьмий викласти в слідуючій редакції. Дозволити об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Г Н С двадцять шість Шепетівка за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, двадцять шість у місті Шепетівка на зеленій зоні прибудинкової території багатоквартирного будинку між будинком та господарськими спорудами сараї видалити дерева.
Пакетом підтримали проектно-кошторисну документацію щодо поточного ремонту тротуарів та доріг. Заступник начальника управління праці та соцзахисту населення доповів про організацію суспільно-корисних робіт у дві тисячі двадцять третьому році.
Розробили перелік громадських робіт. Також в додатку два визначили організації, які будуть, на яких будуть проводитись ці громадські роботи. Фінансування громадських робіт буде здійснювати фонд зайнятості.
Члени виконкому підтримали Віталія Бузеля у продовженні строку договору на перевезення пасажирів міськими маршрутами номер два, три і п'ять.
У зв'язку з е, завершенням дії договорів пропонується продовжити їх на період дії воєнного стану в Україні і протягом півроку з дня його припинення, як передбачено е, змінами до законодавства на період дії воєнного стану.
Обговорювали питання по розміщенню зовнішньої реклами та розглянули кошторис щодо завершення будівництва дитячого відділення на шістнадцять ліжок по вулиці Валікотика, вісімдесят п'ять. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV. двадцять другого червня учасники команди дружини юних рятувальників пожежних спільно з рятувальниками проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу з гостями та мешканцями міста. Юні рятувальники доводили до громадян правила безпечної поведінки на водних об'єктах та в природних екосистемах. Застерігали на неухильності дотримання всіх правил для збереження людського життя в навколишньому середовищі. двадцять другого червня – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. На знак вшанування за участі працівників районної державної адміністрації відбулося покладання квітів до меморіального комплексу «Вічний вогонь» у Шепетівці. Схиляємо голову перед тими, хто поклав життя, захищаючи Україну. Світла і вічна пам'ять всім загиблим героям. Уночі двадцять третього червня противник завдав удару по Україні з літаків стратегічної авіації. Цього разу атаку спрямовано на військовий аеродром у Хмельницькій області. Пуски здійснювалися близько опівночі з Каспійського моря із чотирьох бомбардувальників. Усі тринадцять крилатих ракет було знищено протиповітряною обороною, більшість на Хмельниччині. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Діана Гінгін. До зустрічі через тиждень.